Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас до своєї дослідницької лабораторії. А що сьогодні ми з вами будемо досліджувати, здогадаєтесь, як відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. У морях і річках живе, але часто по небу літає. А як набридне їй літати, на землю знову осідає. Здогадались? Так, це вода. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати водичку. Ми вже знаємо, що вода і літає, і біжить. А чи вміє вода крокувати? Дізнаємося, коли проведемо дослід, який так і називається «Крокуюча вода».
Для того, щоб провести дослід, нам будуть потрібні три склянки з водичкою. Ось вони. Також нам будуть потрібні три порожні склянки. Ми поставимо їх між склянками з водичкою. Ще нам буде потрібна кольорова фарба червоного, синього та жовтого кольору, пензлик та водичка. Також нам будуть потрібні паперові серветки і клейоночка. Тепер візьмемо фарбу жовтого кольору, вмочуємо пензлик у водичку, набираємо фарбу та розмішуємо її у склянці, так, щоб вона добре розчинилася. В такий самий спосіб набираємо і червону фарбу та розмішуємо її у склянці. В останню склянку з водичкою набираємо синю фарбу і добре її розмішуємо у склянці. Тепер будемо прокладати паперові місточки між склянками. Для цього використаємо паперові серветки. Прокладемо перший місточок між склянкою з жовтою фарбою і порожньою склянкою. Наступний місточок прокладемо між склянкою з синьою фарбою і порожньою склянкою. Ось так. В такий самий спосіб прокладаємо і інші паперові місточки.
Так, щоб до кожної склянки від повної до порожньої був паперовий місточок. Ось так. Далі будемо спостерігати, що відбувається із зафарбованою водичкою. Погляньте, через деякий час водичка перемістилася із повних склянок у порожні. І не просто перемістилася, а ще й перенесла фарбу з собою. Погляньте, місточки стали зафарбованими. Прибираємо паперові місточки і уважно розглянемо, які зміни відбулися з водичкою у склянках. Дізнаємося, чи може водичка справді крокувати, переміщуватися із склянки у склянку. А також побачимо, що саме відбулося з фарбами у склянках. Погляньте, малята, у нас зовсім немає порожніх склянок. Усі склянки наполовину заповнені водичкою з фарбами. Пам'ятаєте, у нас була жовта, синя і червона фарба. Тепер між ними утворилися інші кольори. Після того, як червона і жовта фарби перемістилися до порожньої склянки, там утворився зовсім інший колір. Це помаранчевий колір. При змішуванні синьої і червоної фарби утворився фіолетовий колір. А при змішуванні синьої і жовтої фарби утворився зелений колір. Дітки, ці кольори нічого вам не нагадують? Так, молодці! Це кольори веселки. За допомогою цього досліду ми з вами знаємо, що водичка може переміщуватися із склянки у склянку за допомогою паперу, а фарби можуть змішуватися між собою та утворювати нові кольори.
Дітки, що сьогодні ми з вами робили? Так, ми досліджували воду та її властивості. А як називається дослід, який ми з вами проводили? Правильно, крокуюча вода. А які кольори ми використали для досліду? Молодці! Жовтий, синій та червоний. А які кольори утворилися?
Правильно, помаранчевий, зелений та фіолетовий. А як водичка змогла переміститися у порожні склянки? Правильно, за допомогою паперових місточків. А яке природнє явище нагадують вам кольори у склянках? Так, веселку. Мені б дуже хотілося побачити, яка веселка вийшла у вас. Тож надсилайте мені свої світлини. Я з нетерпінням буду чекати на них. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!